Дорогі парафіяни, на зв'язку DoctorComp. Це магазинчик ноутбуків, які ми возимо зі Штатів, з Європи. І основний наш критерій – це пропонувати вам якісні ноути. В нас переважно вживані ноути. Але сьогодні на огляді два ноутбуки. І якщо вам це відео сподобалося, будь ласка, поставте йому лайк. Можете навіть підписатись, але це зовсім не обов'язково. Друзі, дві машини в мене в руках. На сьогодні це дуже дивно, тому що вони нові і такі варіанти в нас рідкісні. Перший варіант – це Gigabyte і ось таку приємну плівочку, навіть не знаю, тканинну, вони поставили всередину. Якщо у вас на клавіатурі, те, на екрані є теж відбиток клавіатури, то отака плівочка від Gigabyte – це просто окреме задоволення. Друзі, чохольчик на екрані, і в кого бабуся та дідусь тримає пульт в чохлі, в такому от, я не знаю, ем, тканинному, не тканинному, е, поліетиленовому пакеті, вони оцінять. Це збереже якість екрану максимально під час транспортування. Друзі, Gigabyte максимально красивий ноут. Тут R G B підсвітка клавіатури, тут Full H D I P S екран, сто сорок чотири герци. Якщо у вас така герцовка, скажіть, напишіть в коментарях. Друзі, дуже важливий фактор – це не ай п'ять процесор, це не є бюджетний ноут, тут стоїть ай сім. Це тринадцята генерація, а це означає, що оперативна пам'ять у нас ді ді ар п'ять, її тут шістнадцять гігабайт, і це теж дуже навіть приємно. Друзі, за ігрові режими в цьому ноуті відповідає дискретна відеокарта ар ті екс сорок п'ятдесят на шість гігабайт. Це досить ефективно. І, друзі, розповім вам по секрету про систему охолодження. Вона тут доволі грамотна. Це двохконтурна, двохстороння система охолодження, тобто кулери знаходяться в різних сторонах ноутбука, мають по чотири термотрубки, охолоджують процесор та відеокарту. Друзі, але є в нас цікавіший варіант номер два, це ейч пі Victus. Тут також є отака от прокладочка між дисплеєм та клавіатурою, щоб клавіатурочка не відбивалася на дисплеї під час транспортування. Друзі, ця річ мені особисто трохи цікавіша. Вона на Ryzen, і сьогодні Ryzen досить непогано себе показує. Я б сказав, що він конкретно обганяє Intel в своїй продуктивності. Друзі, е, також мені подобається цей ноут за його відеокарту. Підсвітка клавіатури, наголошу на тому, що вона тут іде однотонна, це білесенька акуратна підсвіточка, не буде вам мішати ввечері. Ryzen сім вісімдесят вісім сорок п'ять ейч ес, крім того, шістнадцять оперативки ді ді ар п'ять, звісно ж, і, друзі, відеоадаптер. Це за це, за що цей ноутбук слід полюбити. сорок шістдесят карта на вісім гігабайт, тобто будь-які ігри вам будуть е, придатні. Друзі, трошки менше ес ес ді, ніж в гігабайті, це п'ятсот дванадцять, він стійко середнього параметрів. І так само покажу вам Про систему охолодження інформацію. Вона тут, знову ж таки, двохконтурна, але одностороння. Тобто кулери знаходяться в одній стороні, системи процесора та відеокарти в другій стороні. Дещо менш ефективна, попри те, вона справляється з цим ноутбуком на ура. Друзі, сорок дві тисячі за ось таку річ, тридцять шість тисяч, друзі, за ось такий гігабайт. Подумайте, якщо вам цікаво, DoctorComp, Чорновола шістнадцять, Івано-Франківську.